Ну що, привіт, мої незламні! Слава Україні! Сьогодні ми знову приїхали до салону водної техніки. І ось з якого приладу. Річ в тому, що майже 4 роки тому світ побачив ось такий чудовий гарний гідроцикл, який має назву FishPro. І його основна діяльність, точніше призначення, було для того, щоб займатися спортивною ловлею. Минуло 4 роки, і скажу вам, чесно кажучи, так, ця модель не претерпіла майже зовсім ніяких змін. Но є певні варіанти. Тому я хочу вам розказати, по-перше, які моделі бувають і які новшества появилися у цьому гідроциклі. Поїхали! Всього на даний момент існує три моделі цього гідроциклу. FishPro має три варіанти. Перший варіант – це Scout. На жаль, він не представлений, бо дуже нецікавий. Непопулярний він тому, що він не має задньої платформи, яка збільшує погрузочне пространство. Ось. Тому сьогодні ми балакаємо про Fish Sport Pro. Ось він синенький. І модель Trophy. Вона така помаранчева. Чим вони відрізняються? Змін справді не дуже і багато. Ну, по-перше, це колір. У Trophy є музика, у спорті немає музики. Спорт має чорно-білий дисплей, а Trophy має кольоровий. Навігація в них теж різна. Тут більш наворочений Garmin стоїть, ніж тут. Ці гідроцикли трьохмісні, от, но сидіння в них не однакові. Тут більш виражена пояснична підтримка і більше місця має для заднього пасажиру. І саме найголовне, мабуть, це те, що оцей гідроцикл, той який Trophy, має систему аерації. В нашу країну поставляється тільки комплектація Trophy. Сама жирна, сама красивуча і сама-сама перспективна. Давайте поговоримо більш детальніше про неї. Цей гідроцикл 23-го модельного року, але він не претерпів ніяких змін з гідроциклом 22-го року. Тому вони зовсім однакові. Якщо ви хочете побачити, на що здатен цей гідроцикл, ми знімали 4 роки тому саме першу регенерацію цього гідроциклу. Знімали її на воді, як він пливе, як він стоїть, скільки ще, що можна на ньому витворювати.
Ну, что самое главное, он очень устойчивый, невероятно устойчивый. На нем там можно ходить, стоять, кувыркаться, перелазить. Ему абсолютно все равно. Короче, вот эта рама новая ST3, это просто шедевр.
Двигун претерпів змін. З першою регенерацією, з 19-м роком, тут тепер стоїть двигун 1630, такий же, як і там, Ace. Но тепер він 170 лошадиних кінських сил, а той старий був 155. Це корпус СТ3, мій самий улюбленіший. Якщо ви пам'ятаєте, на цьому корпусі можна займатися йогою, піднімати штангу, погружатися з аквалангом і, принаймні, це трьохмісний гідроцикл, кататися усією сім'єю у трьох. Або ти один і дві дівчини, як це було у 19-му році. <laughs> Цей гідроцикл в порівнянні з першою регенерацією має удосконалену акумуляторну систему. Це раз. Програма забезпечення BRP Go це 2. Новий навігатор це 3. Кольорова панель 4. Потужна музика преміум сегменту 5. У перчаточному відділенні зарядка USB 6. Аератор для живої риби 7, який керується з передньої частини гідроциклу, там є спеціальний перемикач. І сумка-холодильник. Також він має дуже ексклюзивні конструктивні особистості, якірну систему, високотехнологічний ехолот, режим тролінгу, який керується з керма. Так, до речі, про ехолот. Тут є навігація, ехолот, який показує ваше дно і навіть показує, де ховається риба. А також у ньому дуже багато-багато різноманітних карт, режимів роботи. Хлопці та дівчата, які дуже багато ходять по воді, будуть правильно користуватися і будуть задоволені цією новою іграшкою. 5 тримачів для вудочок. Також тут є система IDF. Що таке система IDF? Може, хто не знає ще, це система, яка очищує ваш водомет. Якщо ви заїхали десь у багнюцю, або ваш водомет по якійсь там причині забився і ви не можете рухатися далі, раніше що треба було? Правильно. Глушимо гідроцикл, залазимо у воду, у холодну, ось, і ручками, ручками мацаємо, іщемо, де там та щітка знаходиться, і руками вибираємо все, що там прилипло. Тепер цього нема. Система IDF бореться з засорами дуже-дуже гарно. Такий собі мистер Мускул <laughs> у електронному віді. І це робиться одним дотиком кнопки. Як на мене, то гідроцикл вийшов дуже-дуже-дуже гарний.
І те, що в нього вже 4 роки майже немає ніяких змін, це каже само за себе. Останнє, що я би хотів сказати, це те, що, наскільки ви пам'ятаєте, в нього дуже величезний відділ багажний, якому є органайзер. І також до комплекту йде великий фірміний чехол FishPro для корисного храніння та пересування по вулиці. Отакої. Це був Project52, і сьогодні ми розповідали про FishPro. А ссылочку на першу модель, першу регенерацію, щоб побачити, як ми катались і що він може, я оставлю в описанні. Всім пока! До нових зустрічей!